Прегарного, натхненного, світлого, такого аж чистого <clears throat> дня понеділка. Понеділок, літо, слухайте, не можна натішитися. Чим далі, тим краще. Сьогодні стартуємо новий тиждень, як нову сторінку, і таке файне слово сьогодні буде температурне із Одкровення 3:16. Тому що літеплий ти, ані холодний, ані гарячий, каже Господь, я вивергну тебе із уст своїх, буквально викину тебе з життя. Бо якщо ти є у мені, то ти маєш життя, якщо ні, то я тебе викину, буквально викину. А ми сьогодні там слухали якусь науку на такій формації, і прозвучало гарне питання. Яка температура тепер є <clears throat> у вашої християнськості? Яка температура є у твоєї християнськості, або твого християнства? Або ще, яка температура зараз є у твоєї духовності? Яка температура, який градус духовності, градус християнства? <laughs> Яке файне. Ну бо коли людині погано, то перше, що ми робимо? Пробуємо пульс. Заодно пробуємо, ага, людина вже холодна, вже їй не допоможеш. Але якщо людина тепла, є пульс, то є шанс, можна втручатися. Який градус у твоїй християнськості? Як у твого християнства? <laughs> Який градус твоєї духовності? І варто собі це питання ставити час до часу, день за днем, бо аби знати, ти дихаєш, ти взагалі живий. Бо, як сказала мені одна подружка, коли дав запитання, в якому стані твоє молитовне життя, то вона каже, ледве катають його на інвалідному візку. <laughs> Ледве його катають на інвалідному візку. А коли собі ставиш питання, то, здається, як мінімум зможеш знати діагноз і зможеш дослідити, а чим можеш допомогти? Чим можемо втрутитися? Чим можемо втручатися? Слухай, справді, що би зробити? Аби навпаки підігріти, або вже дійсно махнути рукою. Знаю одного проповідника, який духовно наставляв одного юнака. І коли в нього була криза духовна, він каже, залиши церкву, молитву, Слово Боже, залиши святі тайни, навіть думки про Бога відкидай і пожий так якийсь час. Що ви думаєте? Той не витримав і 2 тижнів. І каже, він думав, що йому дах знесе. Ясно, що є елемент звички, але важливо є, або будь холодний, Або гарячий. Тобто розкочегарюйся. Розкочегарюйся. Або холодний, або гарячий. Не може бути десь там посередині якийсь такий третій варіант. Нема третього. Третього не дано. Ще казали колись давно римляни. Чекайте, ну, чекайте. Tertium non datur. Ого, я згадав. <laughs> Третього не дано, третього нема. Або ти холодний, або ти гарячий. Інакше Господь тебе викине з своїх вуст. Тому перевіряйте, в якому стані є зараз ваша духовність, який градус духовності або який градус у вас християнства. О, до речі, напишіть у коментарях. Отак, максимально об'єктивно, наскільки вам здасться. Від 1 до 10. Уявіть собі, що тепер беремо в руки такий градусник від 1 до 10 і дайте відповідь, який градус у вас зараз християнства, яка температура. Пам'ятаєте, за рекомендацією цього стишка, Одкровення 3.16, то найкраще або вже було 0, аби було від чого відштовхуватися, дно, низ, 0, або хоча б там, не знаю, 8-9. То подивіться, станьте об'єктивно, подумайте, який градус зараз у мене, який у мене зараз градус моєї духовності, яка температура. І напишіть у коментарях, можете саму цифру написати, а якщо можете більше, то більше. І пам'ятайте, що коментарі важливі, лайки або дизлайки важливі, і важливі ваші поширення і підписки. Обов'язково підписуйтеся на канал, бо коли не підписуєтеся, то відео так не проштовхуються в рейтингу. Тому дякуємо Слову Божому за таку файну ідею на цілий тиждень. І пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Вже зменшилися дуже обсяги всяких ваших донатів. Але і так дякую за кожну копійку, бо навіть коли маємо менші обсяги від вас спонсорування, то все рівно намагаємося тоді робити речі просто набагато менші. Тому пригадую, що триває, описи на картки будуть внизу під відео. І будьте благословені за кожну гривню. Перевіряємо, чи ми гарячі, чи теплі, чи холодні. Пам'ятайте, що стан літеплості Богом ненависний. І він, по суті, проклятий. Тому вибираємо або холодність, якщо на то пішло, або розкочегарімося. Файного благословенного дня і чудового натхненного тижня. Майтеся файно. Мир вам!